Здоровенькі були! Слава Україні! Слава ЗСУ! Путін хуйло, РФ є дно, Зеленський президент. А це новий випуск "ТА Й ТАКЕ news". Погнали! Президенту Німеччини Штайнмайеру оригінально подякували за iris-T дорогою до Києва. Укрзалізниця вибрала непрості квіти для зустрічі Штайнмайера і поставила на стіл іриси. Спільна любов до ірисів. Олаф Шольц. Німеччина якнайшвидше поставить Україні ще три комплекси протиповітряної оборони iris-T, кожен з яких може захистити одне, а то й більше великих міст. iris-T, яка отримала Україна, збиває дев'ять з десяти ракет. Це найвищий показник з того озброєння, якими ми користувалися. США розглядають можливість відправки ППО «Хоук» в Україну, щоб допомогти захистити від атак БПЛА та крилатих ракет нашу файну Україну. Розслідувачі показали імена та фото росіян, які наводять ракети на цивільні об'єкти України. Прізвища, імена, фото, номера телефонів, а що буде з ними далі, розповість нам історія. Чехія закрила в'їзд на свою територію росіянам із шенгенськими туристичними візами. Сиктивкар Воронеж стає все кращим туристичним маршрутом для рашистів.